Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. WSJ пише, що від початку Великої війни кількість загиблих і поранених українців і росіян досягла приблизно 1 мільйона осіб. За конфіденційною українською оцінкою, повідомляє американське видання, станом на початок 2024-го загинуло 80 тисяч українських військових, а кількість поранених 400 тисяч. Оцінки російських втрат варіюються за даними західних розвідок. Загиблих може бути близько 200 тисяч, а поранених близько 400 тисяч. Ось що говорить про це Ігор Мосейчук, колишній нардеп, далі мовою оригіналу.
Официальные данные, которые дает власть Украины и которые дает власть <coughs> Российской Федерации, это ложь. Брехня української мови. Любой здравомыслящий человек, который ездит по Украине, который имеет друзей в разных регионах Украины, понимает, что могил на кладбищах значительно больше, чем официально заявляется властью Украины. Ситуация катастрофическая. Речь идет о самом существовании нашей украинской нации, нашего украинского народа. Поэтому остановить войну, вернуть мир на наши земли – это первоочередная задача, потому что из нее вытекает сохранение нации, сохранение государственности. К сожалению, к большому власть, я ее называю командой зеленых ликвидаторов нашей государственности и утилизаторов нашей украинской нации, власть на это смотрит, ну, как на чужих людей, чужой народ, не знаю, как это сказать, но, смотрите, господин Сырский там говорит, у нас не хватает времени, мы по месяцу в учебке держим мобилизованных, и нам надо увеличить мобилизацию. Это что? Это слова мясника, человека, который прямо фактически в этом интервью признает, мы закидываем врага мясом, жизнями наших людей.
Не мовчить і генерал Кривонос про втрачений шанс.
Чому ми при наших певних перевагах на початку Великої війни, що стосується панування на дроновому напрямку, почали потім часом програвати? Бо у нас на цьому хтось крав, а інші безпосередньо збирали гроші, аби народ збирав гроші, щоб забезпечити цю потребу. А в Росії при той величезності коштів, яких не, це було під керівництвом держави, і вони що поставили це за основу. У нас піарились, розповідали, що щось буде, і де на виході, а вони нічого не піарилися, вони просто це робили. Чому? Тому що система у них працює в певних моментах краще, бо вони мобілізували свою економіку, а ми не виконали найперший пункт закону про мобілізацію. Ви не перевели економіку на функціонування в умовах особливого періоду воєнного стану.
Ще один з блогерів зазначає, нас хоч якась надія залишилась.
Наше правительство тоже далеко не ушло. Ну, как бы это же главные заказчики войны, которым прекращение войны — это сразу все, конец. Ну, во-первых, <laughs> весь госаппарат сразу уходит в отставку, а во-вторых, очень на многих сразу начинают открываться уголовные дела, как вы понимаете. Поэтому прекращение войны и, соответственно, отставки никто не хочет, и они будут держаться до последнего. Это все будет продолжаться, пока мы с вами просто все не умрем, а они не заработают все возможные деньги и не свалят в закат. Куда-нибудь туда, в Калифорнию, где сейчас Яценюк находится, который куля в лоб, то куля в лоб. Вот туда куда-то уедут и будут себе жить отлично со своими семьями. А мы будем лежать в могилках ровными такими штабелями. Потому что именно к этому все и идет.
Телеграм-канали пишуть, що Лана може об'єднатись із командою Залужного. Залучивши до команди хороших спеціалістів, Лана має потужну команду. Ці вибори для чинного президента легкими не будуть, адже за даними джерел, західні партнери попросять балотуватись і генерала Залужного. У воєнний час країною повинен керувати військовий. Те, що в Залужного буде партія в Раді, яка представлятиме військових, це, мабуть, уже аксіома. Чи будуть вибори, чи піде Зеленський? Борислав Береза пише: думаєте, Зеленський вирішив виконати свою обіцянку і піти на один термін? Ні, він знову вирішив порушити обіцянку йти лише на один строк. Не здивований, в мене лише одне запитання: а для чого він йде? Якщо серйозно і без гумору, для того, щоб оголосити велике крадівництво 2.0, чи задля нових шашликів, хоча він ще за минулі не вибачився, а може він може дійсно щось дати країні, тому що перемогу над корупцією він досягти не зможе, тому що він вже 4 роки як президент. На всіх посадах люди, яких він з Єрмаком розставив, УВР в нього монобільшість. В його руках майже абсолютна влада, а корупція досягла неймовірно високого рівня. Тож те, що при ньому збільшується, особливо під час війни, він зменшити не зможе. І не хоче, а хотів би зменшив. Побудувати правову державу не зможе, навіть якщо захоче. Провести реформи не хоче, в ЄС та НАТО ми з таким результатом не потрапимо. Перспективи не найкращі, тож що доброго буде Україні від цього? Не розумію, але я розумію, що це погано закінчиться. І це він обрав це сам, резюмує Борислав Береза. Одним словом, Зеленський йде, а це значить, що велика кількість корупціонерів, якщо його оберуть, так і лишиться на своїх посадах. Ми не розуміємо, чому президент досі їх не розігнав. Вихід – генерал Залужний, якщо він дійсно таки вирішить піти. Або Лана Зеркалі пророцтво таки здійсниться. В той же час після голосування про податки заднім числом українці були шоковані. З такими законами цій країні кінець. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.